Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів, у глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Fiore від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітник в дивані функціональний, в ньому є ніша для зберігання дрібничок і декоративні елементи виконані з матеріалу Д С П, колір венги темний. Диван легко розкладається. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Також в дивані є великий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!